Білоруси показали своє мистецьке обличчя. З-поміж тисячі митців, які належать до спілки художників Білорусі, у Палац мистецтв привезли роботи 100 із них. Це перша в Україні такого масштабу експозиція після розвалу Радянського Союзу. Тут, кажуть знавці мистецтва, представлено принаймні три школи: Львівська школа графіки, бо чимало білорусів навчалися у нас, а ще Мінська та Ленінградська.
Львів багато знають білорусів через своїх вчителів, які є у Мінську. Це і Порожняк, завкафедрою якого вчився Бокотей, і Медвідь, і Флінта. Значить, є Ващенко, відомий художник, який тут представлений в центральній залі.
Це і є роботи поважного Ващенка. Зараз йому вже за 80, однак, кажуть, навчаючись саме тут, у Львові, він і навчився шанувати своє національне.
Гэта чалавек, гэта мастак, народны мастак нашай краіны, які заснаваў пасля таго, як скончыў інстытут дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва тут ва Львове, у Мінску заснаваў кафедру манументальнага мастацтва.
А торік наші художники показувалися у Мінську, возили роботи 60 митців. Вже наступного року нас знову чекають білоруси. Однак тепер вже, кажуть, очікують не менше як на 200 українських художників.